Величний храм Сакре-Кер, цебто Святого Серця, високо здіймається над Парижем, столицею гостинної Франції, країни, де живуть і працюють кількадесят тисяч українців. Вулиця Расін на розі бульвару Сен-Мішель в Парижі увійшла кривавою сторінкою в історії української визвольної боротьби. На цьому місці був забитий головний отаман Симон Петлюра. Шануючи двадцять п'яті роковини цієї трагічної події, українці Парижу прийшли сюди, щоб віддати пошану великому синові українського народу. Вінок покладений на те місце, де смертельно ранений головний отаман упав на брук. На цьому місці полилася його кров. Промовляє голова Центрального комітету пан інженер Созонтів. Біля вінка покладена відозва французькою мовою, в якій з'ясовується, ким був і за що згинув Симон Петлюра. Прибуття головни, голови Української автокефальної православної церкви високопреосвященнішого митрополіта Полікарпа в супроводі настоятеля місцевої парафії отця Володимира Вишневського. На цвинтарі Монпарнас в Парижі. Тут спочивають останки головного отамана. Шануючи двадцять п'яті роковини його смерти, українці чисельно взяли участь в жалібній маніфестації на цвинтарі. Вінки були зложені від українських організацій і установ Європи і Америки.
Жалібна процесія направляється до могили. Почесна варта біля могили головного отамана. Високопреосвященніший митрополит Полікарп одягається для відправлення панахиди. Вінок на могилу кладе бойовий товариш головного отамана генерал Удовиченко. Це є вірна подруга життя головного отамана пані Ольга Петлюра. Присутні під час панахиди, яку відправляє високопреосвященніший митрополит Полікарп.